Вітаю 9 клас, і сьогодні ми з вами продовжимо розглядати історію України. Сьогодні поговоримо про п'ятий розділ. Почнемо розглядати цей розділ «Українські землі в складі Австро-Угорщини в другій половині 19 століття». І вже з чого ми починаємо, це з економічного життя краю, тобто соціально-економічний розвиток краю. Одразу на початку визначимо, що ми вже з вами знаємо, що Наддніпрянська Україна і більшу частину України входила до Російської імперії, про що ми з вами спілкувалися в попередньому розділі. Тепер ми йдемо на Західну Україну, в три регіони України, які увійшли до Австро-Угорщини. Це Галичина, Східна конкретно, Північна Буковина та Закарпаття. Впродовж другої половини 19 століття кількість населення західноукраїнських земель збільшилася. За даними австрійських та угорських державних переписів 1857 і 1900 років, тут мешкало відповідно 2 мільйони 600 тисяч і 3 мільйони 814 тисяч українців. Таке стрімке зростання населення свідчило про демографічний вибух. Проте питома вага українців у його складі зменшилась. Спричиняло це як збільшення української трудової еміграції до Америки, так і зростанням чисельності поляків, угорців, німців, євреїв тощо. Зростання чисельності населення дедалі більше загострювало місцеві соціально-економічні проблеми. В Галичині густота населення в сільській місцевості за цей час збільшилась з 32 до 102 осіб на 1 квадратний кілометр. Впродовж 19 століття соціально-економічні характеристики західноукраїнських земель не зазнали суттєвих змін. Станом на кінець 19 століття вони залишались аграрним суспільством, позаяк 95% населення трудилися на землі, а близько 1% працювало на промислових підприємствах. Західноукраїнська інтелігенція з місцевим духовництвом включно було чисельно невелике. Так, в Східній Галичині вона становила близько 0,5% загальної кількості українського населення. Рівночасно поляки, скажімо, склали 22% мешканців Східної Галичини, а їхня інтелігенція понад 3% загальної кількості населення. Революція 1848-1849 років, хоч і завершилась поразкою, проте сприяла подальшому становленню індустріального суспільства в західноукраїнських державах. Зовсім інша ситуація склалась на західноукраїнських землях. Після 1848 року кріпосницькі порядки вже не перешкоджали економічному розвитку. Одначе тут не спостерігалось такого бурхливого зростання продуктивності сил, як в інших частинах імперії Габсбургів. Економічна ситуація навіть погіршилась. Це було спричинено тим, що з 1861 року починається широке будівництво залізниць, наприклад, збудовано залізницю Львів-Перемишль.
яке поєднало західноукраїнські землі з головними промисловими центрами імперії. Проте у край хлинув потік товарів з індустріально розвинених регіонів імперії, в першу чергу Австрії та Чехії, який розорив місцеві промисли і зруйнував всю традиційну систему господарювання. Все це відбувалося на тлі швидкого зростання населення. Щоб врятувати ситуацію, місцева адміністрація краю намагалась залучити інвестиції. Зацікавлення в іноземному капіталі викликали родовища нафти, мінеральних солей, величезного масиву лісу. Внаслідок цього стала швидко розвиватися нафтодобувна і лісозаготівельна галузі промисловості. Наприкінці 19 століття іноземний капітал посів провідні позиції в економіці західноукраїнських земель. Сільське господарство західноукраїнських регіонів розвивалося надзвичайно повільно. Це був не лише найбільший аграрний регіон імперії, а й край з найнижчим рівнем розвитку сільськогосподарського виробництва. Величезні земельні масиви перебували у власності поміщиків, тоді як більшість селянства постійно страждала через малоземелля, незважаючи на деяке розширення посівних площ. Поговоримо про промисловість. Після революції 1848 року промислове виробництво на західноукраїнських землях пожвавилося. Хоч австрійський уряд і надалі розглядав цей регіон як джерело сировини для західних провінцій імперії та ринок збуту їхніх промислових товарів. У 70-х-90-х роках 19 століття відбувся промисловий переворот. Почали діяти новозбудовані фабрики і заводи. Основними галузями промисловості залишались нафтодобувна, харчова, лісопильна та деревообробна. У них переважав іноземний капітал, передусім австрійський, німецький та англійський. Нафтова промисловість була зосереджена в районі Борислава і Дрогобича. Її фінансували переважно австрійські та англійські підприємці. У лісопильній і деревообробній промисловості дрібні водяні лісопильні почали замінюватися паровими. За участі іноземних інвесторів у Великому Бичкові, наприклад, на Закарпатті, спорудили лісохімзавод, де переробляли букові дрова на оцет, дерев'яне вугілля та іншу продукцію. В харчовій промисловості переважали борошномельні підприємства, пивні, спиртові та цукрові заводи. Зріс видобуток солі. В українських регіонах він становив 64% від загальної імперської. У східній Галичині працювало кілька невеликих машинобудівних заводів, але ремісництво і надалі займало чільне місце в промисловості західноукраїнських земель. Зокрема, текстильне та взуттєве виробництво залишалось справою ремісників.
Із 60-х років 19 століття розпочалось будівництво залізниць. Як ви вже знаєте, в 1861 році було відкрито першу на українських землях залізничну лінію Львів-Перемишль. В результаті цього Львів через Краків був з'єднаний зі столицею держави Віднем. У 1873 році почала діяти залізниця Золочів-Тернопіль-Подволчинськ, що з'єднала Західну Україну з Наддніпрянською Україною. Через залізничне сполучення австрійський уряд прагнув сполучити центральні райони Австрії з російським прикордонням, а також забезпечити збут товарів австрійської промисловості та вивезення сировини з українських регіонів імперії. Але все одно, не дивлячись на доволі таке швидке зростання, таке умовне, все одно такого бурхливого розвитку промисловості, як це було в основній частині імперії, на західноукраїнських земель не спостерігається. На це є ряд об'єктивних причин повільного розвитку промисловості. Це політика австрійського уряду, яка була спрямована на перетворення західноукраїнських земель на аграрно-сировинний придаток імперії. У промисловості краю переважав іноземний капітал, промислові вироби переважно завозили з Австрії та інших держав, на наявних тут підприємствах панували низький рівень техніки і технологій виробництва, кількість міст була незначною, недостатньо була розвинена торгівля, аграрне перенаселення, високий рівень безробіття, переважав дрібний підприємства і нездатність конкурувати з промисловими підприємствами Заходу. Ну і наостанок це розорення та занепад низки підприємств. Усі ці об'єктивні причини, по суті, і обумовлювали доволі повільний розвиток промисловості. У сільському господарстві ситуація була теж не кращою. Селянська реформа 1848 року створила сприятливі умови для розвитку ринкових відносин. Селянське господарство втягувались в товарно-грошові відносини. Землеробство впроваджували нові сільськогосподарські машини та поліпшені знаряддя праці, вдосконалені залізні плуга і борони, косарки, січкарки тощо. Традиційне трипілля замінювалось прогресивнішою системою сівозмін, проводили меліорацію земель. Окрім того, поширювалась пропаганда сільськогосподарських знань, публікували сільськогосподарську літературу, відкривали сільськогосподарську школу, наприклад, в Дублянах біля Львова. За нових умов одні поміщики збільшували свої земельні угіддя, інші розорялися та продавали свої землі або здавали їх у довготермінову оренду. З іншого боку, землевласниками були й українські селяни. Серед них переважали малоземельні господарства, хоча були і середняцькі, і навіть заможні.
Через малоземелля, незначну кількість промислових підприємств в регіоні і зростання кількості населення, багато селян залишали рідні землі та вирушували на сезонні роботи в центральні та західні провінції Австрії або ж в пошуках кращої долі виїжджали до Канади, США, Бразилії, Аргентини. Тимчасове або на постійній основі переміщення людей з рідної землі або в інші країни через складні економічні умови називають трудовою еміграцією. Щоб якось підняти рівень життя селян, західноукраїнська інтелігенція започатковувала кооперацію, самоврядне об'єднання людей із спільними інтересами для взаємодопомоги та співпраці. Пізніше ми про них поговоримо. Тобто, малоземелля і безземелля було характерним для сільського господарства Західної України. І це змушувало десятки тисяч селян кидати рідні домівки в пошуках кращої долі. Ситуацію ускладнив також демографічний бум, що охопив другу половину 19 століття. І з 1857 року до кінця 19 століття населення західноукраїнських земель збільшилось з 3,9 мільйонів до 6,4 мільйонів осіб. Українці з них становили відповідно 2,6 мільйона і 4,6 мільйона. Решту були поляки, євреї, німці та угорці. Слабка промисловість не могла поглинути надлишок сільського населення. Аграрне перенаселення досягло великих масштабів і надзвичайно здешевило робочі руки. Тяжкі економічні умови примушували селян покидати батьківщину і шукати кращої долі в чужих краях. Наприкінці 19 століття починається масова еміграція, тобто переселення до Канади, США, Бразилії і навіть Австралії. У 1890-х роках із Західної України за океан емігрувало більше як 250 тисяч осіб. На сезонну, переважно сільськогосподарську роботу виїздили в Німеччину, Росію, Румунію, Данію, а також в Угорщину і Австрію. Еміграція відбувалася в жахливих умовах, осіб, які емігрували, затримувала поліція, їх ошукували агенти, що бралися організовувати переїзд, грабували корабельні компанії, не кажучи вже про злидні, які чекали на багатьох з них на чужині. Це якраз ми вважаємо першою хвилею еміграції в кінці 19 століття. Про цю хвилю еміграції дуже прекрасно нам розповідається в творі Стефаника «Камінний хрест». Хто ще не читав, будь ласка, ознайомтесь з цим твором. Ну а ми ознайомимося з історичним документом. Це «Вісті з Бразилії», уривок зі статті з газети «Громадський голос» 1899 року. Вам потрібно буде за текстом документа визначити, якими причинами пояснювали міграцію українців Східної Галичини. На основі тексту документа схарактеризуйте становище українських переселенців на нових землях.
Ось яка це стаття. Нужда галицька так надоїла нашим людям, що й в пекло не бояться йти, щоб лиш втекти з рідного краю. Пішов голос про Бразилію. Незнаний цей край, далекий, але народ не зважав, не роздумував довго. Утекти з неволю – це одинока рада. І почався гарячковий рух, гарячкова продажа ґрунтів і мандрівка до нової землі. Тисячі братів наших переселилися до Бразилії. А як їм там живеться, про це досі не мали ми докладної відомості. В одному листі від нашого чоловіка знаходимо ось які звістки про той край, котрий наші обаламучені люди вважають якимось земним раєм. Недавно проїхали люди з Галичини. Їх вислано на місце, віддалене на кілька міль від Курітіби, головного міста Парани. В цьому місті, однак, були скалисті гори, а на скалі, розуміється, хліб не родить. З усієї Бразилії в одній Парані закладаються колонії рільничі. Тут емігранти, що одержали землю, мають надію, що, може, хоч внукам їх буде ліпше, як в Галичині. В кожному іншому місці еміграції стають невільниками панів, що садять великі плантації кави. Іммігрантів вважають Бразилії за худобу. Жовніри бразильські б'ють і знущаються над ними дуже часто, а стати в їх обороні не можна. Питання є, будь ласка, опрацюйте, а ми продовжуємо. Поміж усього західноукраїнського населення становище насправді закарпатських русинів було найважче. Земельна реформа почалась в 50-х роках і вже вичерпала свій потенціал. 51% сільських господарств, а це 58 тисяч, володіли земельними ділянками розміром до 1 гектара. Тоді як для нормального ведення господарства потрібно було принаймні 3-5 гектарів. 188 великих землевласників володіли 32,5 земель. За наполяганням мукачівського єпископа Фірцака, занепокоєного становищем селян, угорський уряд вислав в Закарпаття спеціаліста з сільського господарства Едмунда Егана для перевірки. Еган склав докладну картину становища русинів краю, як виявилось, навіть гіршою, ніж уявлялося. Цей народ поволі занепадатиме матеріально і морально щораз то нижче, доки не загине зовсім. Якщо уряд думає допомогти русинам, необхідно взятися за оздоровлення всього недужого організму.
Розроблені Егоном заходи лягли в основу організації Верховинської господарської акції, яка почала здійснюватись з середини 1897 року. Попервах було орендовано в графа Шенборна 12 600 голдів землі, а згодом 20 тисяч, переважно пасовиськ, на яких розводили завезену з Німеччини та Швейцарії худобу високопродуктивних молочних порід, роздано місцевим селянам. Для переробки молока, що його здавали селяни, в Нижніх Воротах було створено спеціальне молочне господарство. Важливим заходом Егона було обмеження свавілля лихварів, які стали справжнім лихом для селян. У 1899 році було створено кредитну спілку, яка під низькі відсотки давала селянам позички. Хоча ці заходи мали поверхневий характер, вони певною мірою сприяли поліпшенню життя населення. Проте не всім сподобалась діяльність Егона, занепокоїлись лихварі, місцеві чиновники, деякі політичні діячі. 20 вересня 1901 року за таємних обставин його було важко поранено, а через 2 дні він помер. Відтак рутенська акція зійшла на нівець. Населення краю, як і до цього, потерпало від утисків панів, лихварів та неврожаю. Тобто рутенська акція – це соціально-економічна і політична програма уряду Угорщини на поліпшення становища українського населення, що живе в Карпатах в другій половині 19 століття. Також західноукраїнська демократична інтелігенція намагалась поліпшити долю селянства і міської бідноти, залучивши їх до кооперативного руху. Кооперативи були покликані забезпечити допомогу незаможним, зокрема захистити їх від лихварів, що набуло в краї масового характеру. Якщо селяни не сплачували з великими відсотками боргу, лихвар відібрав у неї землю і продавав її з молотка. Спочатку товариство «Просвіта», організоване наприкінці 1860-х років для масового поширення освіти і виховання націоналістичної свідомості, спробувало фінансувати кооперативні крамниці та кредитні спілки. Але воно не змогло забезпечити потрібну кваліфіковану допомогу та організовувати спеціальні кооперативи. Тому з цією метою у нас в Західній Україні сформувалось чотири ключових види кооперативів. Це споживчий, заготівельно-збутовий, кредитний та промисловий. Ось ту проблему, яку Просвіта не могла реалізувати, взявся задовольнити інженер-архітектор Василь Нагірний, піонер західноукраїнського кооперативного руху, котрий протягом 10 років вивчав досвід швейцарських кооперативів. У 1883 році він організував споживчий кооператив «Народна торгівля», що ставив собі за мету закуповувати і продавати великі партії продуктів, оминаючи посередників, а заощаджені гроші передавати селянам.
Кількість кооперативів швидко зростала. Зокрема, відомий галицький громадсько-політичний діяч Євген Олесницький заснував в 1899 році товариство «Сільський господар», покликане навчати селян сучасних методів господарювання. Найчисельнішим серед кооперативів були кредитні спілки. Деякі з них виникли ще в 1870-х роках, проте лише в 1890-х вони отримали стабільну, добре відредаговану основу. Ще одна важлива економічна установа з'явилась в 1895 році у Львові. Це страхова компанія «Дністер». Невдовзі вона мала більш ніж 200 тисяч клієнтів, і це дуже сильно полегшувало життя українській бідноті та селянству західноукраїнських земель. Тобто кооперативний рух – це економічно-соціальна громадська діяльність членів кооперативів з метою захисту економічних та соціальних інтересів своїх членів шляхом створення споживчих, кредитних, виробничих, постачальницько-збутових, житлових та інших кооперативів. Ну і останнє, якими ж були міста та міське населення. Західноукраїнські міста внаслідок імперської політики, гальмування індустріалізації краю впродовж тривалого часу зберігали свій традиційний вигляд. Швидше за інших розвивалися Львів і Чернівці, а також міста, що були значними залізничними центрами – Станіслав, Стрий та інші. Зростало також населення Дрогобича і Борислава, де виникли нафтодобувні підприємства. В Галичині мешканці міст становили 10% від усього населення. Українців серед міського населення було лише 14-25%. Більшість належала полякам та євреям. А втім, навіть невеликі за кількістю українські міські громади відігравали значну роль у розвитку українського національного життя. Містами-осередками українського культурного і політичного життя в краї були в другій половині XIX століття такі міста, як Чернівці, Перемишль, Станіслав, Коломия, Тернопіль та Ужгород. Західноукраїнським центром національно-визвольного руху став, звичайно, Львів. Впродовж 19 століття Львів зберігав значення польського культурного і політичного центру. Користуючись своїм привілейованим становищем в Східній Галичині, поляки намагалися збільшити свій вплив в місті. Тому впродовж цього часу Львів постійно був ареною боротьби між поляками та українцями. В економічній площині західноукраїнські міста зберігали свій характер центрів ремесла і торгівлі. Однак українців у складі міського купецтва майже не було. Абсолютну більшість в цьому секторі економіки мали єврейське купецтво. Завдяки їхній діяльності в краї було налагоджено економічні зв'язки між містами і селами. Єврейські купці скуповували в селах сільськогосподарську продукцію і привозили на продаж селянам необхідні товари.
У містах вони мали численні крамниці, де продавали продукти і готові товари, вироблені місцевими ремісниками або завезені з інших регіонів імперії. Рівночасно з торгівлею європейські купці здійснювали інші комерційні операції, позичали гроші, продавали товари в борг. Завдяки їхній діяльності західноукраїнське селянство втягувалось в товарно-грошові відносини. Друга половина 19 століття для західноукраїнських земель, на відміну від Наддніпрянщини, не стало часом, коли її міста докорінно змінювалися. Давній вигляд міст за нової доби визначався особливостями економічного розвитку краю, і це не дозволяло містам Західної України змінювати вигляд. Тобто ми бачимо, що економічне становище західноукраїнських земель у складі Австро-Угорщини, як і раніше, залишалось наближеним до колоніального. Регіон був ринком збуту готової продукції з центральних регіонів імперії і джерелом надходження сировини. В другій половині 19 століття західноукраїнське селянство розгорнуло боротьбу за сервітути, котра виявилась не на його користь. Вкрай злиденне становище більшості селян штовхало його до еміграції. Одним зі способів боротьби за поліпшення свого життя було розгортання також кооперативного руху, а міське життя залишалось нерозвиненим. В регіоні було лише декілька відносно великих міст. Домашнє завдання за цим матеріалом у вас є 33 параграф підручника і завдання мисли творчо на сторінці 243. Думаю, що ви виконаєте. Дякую за увагу і до зустрічі на наступному.